Вітаю! Хочу розповісти вам про фарадотерапевтичний пояс. Можливо, ця інформація буде для вас цікавою. Пояс виготовлений з особливого матеріалу, в який імплантовано подрібнені магніти невеликої потужності та понад 50 видів природних мінералів, які активно впливають на біологічно активні точки тіла людини вздовж різних енергетичних меридіанів. В перелік мінералів входить напівдорогоцінне каміння, зокрема нефрит, який в китайській традиційній культурі відіграє дуже важливу роль, а також вкрай рідкісні мінерали метеоритного походження. Внаслідок взаємодії з енергією людського тіла ці складники випромінюють інфрачервоні промені. Магніти розташовані особливим способом, створюючи перемінне магнітне поле, що покращує капілярну провідність судин. Використання магнітів і спеціально підібраних та подрібнених до надзвичайно малих розмірів мінералів дає змогу прогрівати поверхню тіла людини на глибину 1,5 см. Тепло відчувається впродовж декількох годин. Завдяки цьому фарадотерапевтичний пояс об'єднує в собі дію рефлексотерапії, фізіотерапії, мінералотерапії, магнітотерапії і інфрачервоної сауни. Пояс унікальний. Поєднуючи в собі декілька лікувальних функцій, він не потребує зовнішнього джерела живлення. Він є цілковито безпечний, не вимагає спеціального догляду і починає виконувати свою цілющу роботу вже через 10 хвилин. Ви відчуєте лагідне поколювання і приємне тепло. А звідси результат. Покращується кровообіг, мікроциркуляція та обмінні процеси в тілі. Покращується функція нирок та перистальтика кишківника.
Фарадотерапевтичний пояс є надзвичайно ефективний при травмах хребта, остеохондрозі, міжхребцевих грижах та міжреберній невралгії, у випадках пошкодження поперекових м'язів, а також при хворобах сечостатевої системи, це циститі, пієлонефриті, уретриті, простатиті, безплідності, імпотенції та доброякісних новоутвореннях. Він ефективний при болючих менструаціях та інших запальних гінекологічних захворюваннях, також при хворобах шлунково-кишкового тракту, таких як гастрит, холецистит, панкреатит, коліт, захворюваннях серцево-судинної системи, дистонія, гіпертонія та інше. Фарадотерапевтичний пояс дає гарний ефект при корекції фігури, зменшуються жирові відкладення на животі та попереку. Поєднання біоенергорегуляції з фарадотерапевтичним поясом та вакуумними банками дає синергетичний ефект і значно прискорює процес зцілення. Вакуумні банки підсилюють кровообіг у верхніх шарах шкіри, завдяки чому прискорюються обмінні процеси, відбувається гальмування запальних процесів та стимуляція захисних сил організму. Фарадотерапевтичний пояс – це унікальна розробка китайських спеціалістів компанії Fohow. Якщо у вас виникли запитання з приводу цієї інформації, чи ви хочете отримати консультацію, будь ласка, пишіть, телефонуйте. Завжди буду рада допомогти вам. Бажаю здоров'я!